Далі перейдемо до однієї з найважливіших тем механіки, яка називається матеріальна точка та її рух. А також поговоримо про незалежність вертикальної та горизонтальної компоненти. Що це таке, ви дізнаєтесь пізніше. Найпростішим процесом, знайомим усім, є механічний рух. Земля, яка рухається навколо Сонця, ваша поїздка до школи чи на курси – всі ми щодня виконуємо механічні рухи. Навіть ходьба від ліжка до холодильника – це також механічний рух. Дуже знайомо на карантині. Коли ми описуємо його, у нас виникають запитання. Наприклад, якщо такса забігає в кімнату, чи важливо, що їх голова опинилась у кімнаті раніше, ніж хвіст? Ну, правильної відповіді не існує насправді. А чому? Давайте розглянемо щось трохи більше, ніж такса. Уявіть собі поїзд, який рухається з постійною швидкістю. Якщо ми стежимо за його рухом в додатку картах, як ось тут, то ми бачимо лише точку. В такому випадку різниця між головою і хвостом нас не цікавить, адже весь поїзд прибуде на перон вчасно. Проте, якщо вам треба терміново потрапити до начальника поїзда в його голові, або, наприклад, наздогнати поїзд, то відстань уже є суттєва і ми не можемо нею нехтувати. Для другого варіанту ми називатимемо наш предмет матеріальною точкою. Тобто ось у цьому варіанті, оцей самий варіант, коли ми бачимо лише точку, ми називаємо наш предмет матеріальною точкою. Матеріальна точка взагалі у реальності не існує. Нею може бути будь-що, наприклад, ось цей самий поїзд, або щось інше, або навіть ціла планета, що обертається навколо зірки. Але навіть тоді, коли ми не враховуємо розмір об'єкта, маса все одно важлива, бо від неї часто залежить рух. Наприклад, штучні супутники Землі, які важать кілька тонн, поводяться зовсім інакше, ніж місяць, який важить більше 7 тисяч тонн. Варто запам'ятати, що навіть у предметів, розміри яких нас не цікавлять, все одно є маса. Ця маса зосередження в одній точці, за рухом якої ми стежимо, а про цю точку ми з вами поговоримо у цьому занятті пізніше. Що ж взагалі значить дослідження руху? Нам потрібно знати положення тіла, його швидкість в той момент часу, що нас цікавить. Пам'ятайте задачу із шаховою фігурою. Щоб визначити, де саме перебувається кінь, ви малювали вектор. Цей вектор називається переміщенням. Ось ви його бачите, стрілочка, у якої є напрямок. Початок – це А, кінець – це Б. Цей вектор називається переміщенням, і саме він визначає положення тіла. Що ж таке швидкість? Це величина, яка показує, за який час ми можемо виконати певне переміщення. Вона також векторна, бо нам важливо, в який саме бік рухатися. Взагалі ми з вами живемо в тривимірному просторі, в якому є безліч напрямків, тому потрібно домовитись про кілька основних, на які ми орієнтуватимось. Давайте виберемо три основні напрямки: зліва направо, знизу вгору та від нас вперед. І ми називатимемо їх осями. Взагалі у нас ці осі, їх зручно вибирати саме так, І вони мають свої назви. Ось ви бачите, вісь X називається вісь абсцис, вісь Y називається вісь ординат, і Z – це вісь аплікат. Але ми можемо рухатись як лише в одному з цих напрямків, тобто по якійсь з осей, так і в кількох одночасно. Наприклад, корабель, що перепливає через річку, рухатиметься від берега до берега, і течія річки буде його переміщувати вниз. Що ж ми маємо в результаті? Ось ви бачите рух по діагоналі. Будь-який складний рух можна розкласти на кілька різних рухів вздовж осей. До того ж, всі закони, які ми визначимо для руху в просторі, будуть дійсні і для руху вздовж однієї осі, а рух вздовж певної осі ніяк не вплине на рух уздовж іншої. Наприклад, ось ви бачите на малюнку, якщо човен вимкне свій двигун посеред річки, то хоч до іншого берега він не допливе, як у першому випадку, проте опиниться у тому ж самому місці, воно ось тут позначено такою пунктирною лінією, що й у випадку з увімкненим двигуном. Отже, зміна руху вздовж однієї осі, у нашому випадку вздовж цієї, ніяк не вплинула на рух уздовж іншої, тобто вздовж цієї. Чи є воно вектором? Так, дійсно є, я про це навіть казав, що це стрілочка, у якої можна представити переміщення як стрілочку, у якої є початок і є кінець, тобто початкова точка і кінцева. Але шлях не є вектором. Чому? Бо шлях – це скалярна величина, як ви можете бачити на слайді. Переміщення – це найкоротша відстань від точки початку руху до точки його кінця, а шлях – це уся відстань, яку ми пройшли між початком руху та її кінцем. Як ви бачите, для одного і того ж переміщення є безліч відповідних шляхів. Тобто у цьому випадку ми зробили такий шлях, подолали. Наприклад, нам потрібно було обійти якусь гору. Ми її ось так ось обійшли з точки А в точку Б. Але переміщення у нас буде одне єдине, це найкоротший шлях, тобто більше найкоротша відстань. А шлях може бути будь-яким. Сьогодні він такий, завтра ми захочемо обійти у іншому напрямку, і тоді у нас буде вже інший шлях до одного і того ж переміщення. Для шляху напрямок неважливий, взагалі шлях ми визначаємо лише для того, щоб порахувати певні величини, але у фізиці так прийнято, що вектором є переміщення, тобто шлях не вважають вектором, а переміщення вважають. Це пов'язано з більш складними обрахунками. Вони, на жаль, не розглядаються у нашому занятті, тому що вони є складними. Але шлях ми вважаємо скаляром і можемо рухатись у будь-якому напрямку, а переміщення, якщо ми кажемо про переміщення, то нам обов'язково знати, де ми маємо початок, а де ми маємо кінець.